двадцять дев'ятого березня на Смолянському військовому кладовищі розпочали демонтаж пам'ятника радянському солдату. Пам'ятник залишиться на території цвинтаря праворуч від центральної алеї. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Житомирської міської ради.
Було рішення виконкому, звернулися саме люди загиблих, це матері, рідні. І те, собственно, вона нагода така є, щоб зробити таку площу, бо це військове кладовище, щоб його зробити з нашим з гербом, прапором великим тут. А солдат перенесеться туди, благоустроєно будуть дорожки, все як не може, згідно рішення виконкому і схеми цієї архітектури нашої.
Василь Ганченко, директор комунального підприємства «Спеціальний комбінат комунально-побутового обслуговування», розповів, що пам'ятник радянському солдату перенесуть ближче до могил воїнів, захоронених з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
До тих військових, для яких ставився цей солдат.
Тут поховані чотириста п'ятдесят воїнів, частина з них у трьох братських могилах.
Так як зараз проводить треба якісь панахіду, відспівування чи там військових, прийшла нагода зробити таку панахідну площадь, щоб попрощатися з цими загиблими і перенести солдата до тих могил, ну, то, собственно, до яких вони ставились. Тобто він переноситься з місця на місце, з всіма плитами, все, тут захоронень немає, а тут буде просто ділянка для, з навісом для проведення таких заходів.
За словами Василя Ганченка, роботи по перенесенню пам'ятника радянському солдату триватимуть близько двох тижнів. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.